Так, наступний об'єкт на розморозку. Господь мій, Ілон Маск, що ж люди з минулого такі страшні? Приступимо. Ласкаво просимо в майбутнє.
Ти мені скажи, війна закінчилась?
Що таке війна?
Ну, коли один одного вбивають, там політики сказали.
А, ні, прямо зараз ідуть активні бойові дії.
Та ну блін.
Ось, можете понаблюдати.
Хе, я так розумію, в наш час все-таки доігрались ядеркою.
Пішов в кімнату адаптації.
Що у вас з повітрям?
В смислі?
Чому воно таке чисте?
В майбутньому нема забруднюючих заводів.
Обалдеть.
Приємних адаптацій.
Ей, мужик. Дякую.
Я не мужчина, я жінка.
Майбутнє.